Київський міський осередок Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Національна організація скаутів України» спільно з Київським міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за підтримки Державної служби молоді та спорту України проводить традиційний збір-похід дитячих та молодіжних громадських організацій та волонтерських загонів «Козацькими шляхами» під гаслом «Я, ми, Україна», який відбувається біля села Виграїв Корсунь-Шевченківського району Черкаської області.
Учасниками збору стали близько півтори тисячі осіб, представники делегацій регіональних осередків Національної організації скаутів України, представники всеукраїнських громадських дитячих та молодіжних організацій, організовані групи шкіл, вищі навчальні заклади, волонтерські загони. Створені умови для творчого, інтелектуального, духовного та фізичного розвитку шляхом проведення різноманітних майстерень, активностей, ігор, тренінгових занять, конкурсів, фестивалів та концертів. Учасники проживають організованими групами у наметах, готують їжу на багатті, оволодівають навичками самообслуговування, куховарства, життя на природі та спільної діяльності в колективі однодумців.